Перебігав дорогу у невстановленому місці. У Рівному під колесами тролейбуса тяжко травмувався пішохід. Аварія сталася ввечері дев'ятнадцятого вересня на вулиці Київській. Рівнянин, якому п'ятдесят п'ять років, перебігав дорогу у забороненому місці. Дорогою прямував тролейбус, який наїхав на пішохода. Той отримав важкі травми і зараз у лікарні. Водійка тролейбуса тепер змушена спілкуватись із поліцейськими.
На місці події слідчий встановив, що п'ятдесятишестирічна водійка тролейбуса допустила наїзд на п'ятдесятип'ятирічного жителя Рівного, який попередньо перебігав проїзну частину у невстановленому місці. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав відкриту черепно-мозкову травму та політравму. Чоловіка госпіталізували до лікарні. За цим фактом розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Кермувальниця громадського транспорту відповідно до освідування була твереза.